Сьогодні відбулося відкриття Алеї пам'яті, де зібралися тисячі людей вшанувати загиблих під час Революції Гідності та війни на Сході. На запрошення голови Дніпропетровської облдержадміністрації Валентина Резніченка, який ініціював створення меморіального комплексу, до міста Дніпро також приїхали понад 500 почесних гостей – політиків, народних депутатів України, керівництво області, дипломатів, діячів культури, бійців АТО та їхніх близьких. Також був присутній на заході народний депутат 38-го округу Вадим Нестеренко.
Мы все должны помнить и чтить память воинов, которые отдали свои жизни за нашу счастливую независимую Украину. И это место станет таким же местом, в котором люди будут приходить и вспоминать погибших воинов.
Під час відкриття Алеї пам'яті в небо випустили сотні білих кульок, які символізують світлі душі понад 5 сотень мешканців Дніпропетровщини, що загинули в боротьбі за свободу та незалежність України. Під супровід оркестру колони військових пройшли урочистим маршем біля стел зі світлинами полеглих. Крім портретів бійців, на стелах світлини з передової відзняті українськими військовими фотокореспондентами, зокрема й відомим фотографом Дмитром Муравським. Завдяки підсвітці фотографії набувають надзвичайної реалістичності. Наймасштабніший в Україні проект реалізовано виключно коштом меценатів. На цьому заході побувала і знімальна група телеканалу «Самарь». Розгорнутий сюжет з місця подій дивіться наступного тижня в програмі «Пульс».